Навесні з таненням снігу додається роботи і у комунальників, адже стихійні звалища, на жаль, все ще є звичним явищем на території нашої громади. Одне із таких утворилось поблизу села Станова вздовж дороги Тростянець-Лебедин. Сьогодні працівники підприємства «Екосервіс» ліквідовували велетенське звалище сміття. До роботи залучили п'ять одиниць спецтехніки.
Зараз ми знаходимося біля села Станова. Як ви бачите, ліквідуємо стихійне сміттєзвалище. Залишилася невеличка кучка, шість кубів. Зараз приїде останній трактор, і ми її завантажимо і вивеземо на сміттєзвалище в Тростянець. Зараз цю землю, яка була під сміттям, яка забруднена, ми пересипемо чистою землею. І велике до вас прохання. Не смітіть більше в цьому місці. Викидайте сміття в передбачені для цього місця.
Майже шістдесят кубометрів сміття, а це майже двадцять тонн побутових відходів, вивезли два трактори та два вантажні автомобілі на полігон у Тростянці.
Тут будуть встановлені фотокамери, і якщо ми спіймаємо порушника, який сюди його привіз, він відповідно буде покараний. Штрафи там чималі. Будь ласка, бережіть чистоту і підтримуйте її.
Нагадаємо, відповідно до сто п'ятдесят другої статті Адміністративного кодексу України за викидання сміття у непризначених місцях порушникам загрожує штраф у розмірі від триста сорока до тисячі триста шістдесяти гривень. Діана Овчаренко, Валерій Шевченко, Тростянець, телеканал Т В Т.